В ситуації, коли закінчився вдома хліб, печу ось такі коржі. Дуже зручно, швидко і смачно. Отож готуємо. Беремо кефір, злегка теплий, додаємо цукор, сіль, соду, гарненько все перемішуємо. Сода вступає в реакцію з кефіром. Частинами додаємо борошно просіяне і замішуємо тісто. Спочатку вимішуємо лопаткою, а згодом переходимо на ручний заміс. Поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто і вимішуємо до гладкості. Кладемо його в миску, накриваємо рушничком і залишаємо відпочивати на півгодинки. Потім скачуємо ковбаску, яку ділимо на 6 рівних частинок. З кожної частинки формуємо корж товщиною приблизно до 5 мм. Гарно розігріваємо на сковороді олію заздалегідь, робимо помірний вогонь і обсмажуємо наші коржі до рум'яного кольору. Онучка дуже полюбляє ось такі пузирчики на коржах і смакує з великим задоволенням. Я впевнена, що вам також сподобаються. Обов'язково викладаємо наші коржі на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Коржі готові, вони дуже м'якенькі і пухкі. Можна їсти і з супом, і з борщем, з медом і молоком. Універсальні, хай буде смачно на вашому столі. Все буде Україна! До нових зустрічей на каналі!